Ladies and gentlemen, please be seated. May I ask you to switch off your mobile phones and also refrain, given the nature of this concert, please refrain from any form of applause. Thank you very much.
We, the people of the Netherlands, Malaysia and Australia, and I think I also speak in the name of Indonesia, United Kingdom, Belgium, Germany, Philippines, Canada, New Zealand, and the United States, we are united in our grief over the loss of our compatriots.
Ми, нідерландці, малазійці та австралійці, і мені здається, я говорю також від імені Індонезії, Великої Британії, Бельгії, Німеччини, Філіппін, Канади, Нової Зеландії та Сполучених Штатів Америки, ми всі об'єднані скорботою за втраченими життями наших співвітчизників.
For relatives and friends of the victims, the wound is deep.
Рани глибокі для близьких і друзів жертв. Наші думки сьогодні з ними, аби вберегти пам'ять про всіх тих, хто нам дорогий.
Our thoughts are with them today. In order to keep alive The memory
Я вдячний українцям за співчуття і багато квітів, іграшок та листів, які принесли під посольство одразу після інциденту.
I am thankful
Це глибоко нас зворушило.
of Ukraine
Трагедія сімнадцятого липня – це частина конфлікту, що відбувається зараз на сході України, який забрав так багато життів українців.
linked to the conflict that has claimed so many Ukrainians. And our thoughts and prayers
Наші думки та молитви також із ними. Це зблизило наші нації.
have brought our nations.
Ми молимося за те, аби мир прийшов в Україну.
Pray that peace may come to Ukraine.